Здравствуйте! Ми продовжуємо працювати над темою розкладання на множники і сьогодні повторюємо спосіб групування. На минулому занятті ми сказали, що спільним множником може бути не тільки число, не тільки одночлен, а може бути також і двочлен. І ось такий приклад. 0,2х відняти 5, додати 8х відняти 5. Добре, бачимо, що спільним множником є двочлен х відняти 5. І ми саме його виносимо за дужки. І у дужках залишається 0,2х і додати 8. Тобто спільним множником є двочлен. І от сьогодні ми з вами будемо працювати з способом групування, в якому спільним множником буде саме двочлен, а можливо і тричлен, залежно від приклада. Так, такий приклад. А помножити на b додати c, додати 4b, додати 4c. Ну, ми бачимо, що перший вираз тут вже розкладено. Тут винесли А за дужки, залишилося b додати c. А ось 4b додати 4c можна винести за дужки 4. Залишається тоді b додати c. І ось з'являється спільний двочлен b додати c. Ми виносимо його, і у дужках залишається а додати 4. А додати 4. Тобто наша мета таким чином винести за дужки спільний множник з двох добутків, щоб у нас з'явився спільний двочлен. Так, ідемо далі. Далі х помножити на дужку y мінус 8, додати 6y і відняти 48. Також бачимо, що тут вже винесли х, тобто у нас є один добуток, а 6y мінус 48 винесемо з дужки 6. Залишається y мінус 8. І виносимо спільний двочлен y мінус 8. У дужках залишаємо х додати 6.
Ідемо далі. Наступний многочлен. Тут взагалі ще нічого не виносили, і ми самі з вами повинні згрупувати так, щоб можливо було винести множник. Ну, ми бачимо, що зручно взяти перший з другим і третій з четвертим. Перший, другий виносимо m, залишається а плюс b. Третій, четвертий виносимо 4, залишається а плюс b. Ну, а далі виносимо а плюс b. Залишається m додати 4. Так, наступний 7m додати mn і 7 додати n. Так, групуємо. Ну, давайте також візьмемо перший з другим і третій з четвертим. Дорівнює. 7m додати mn, тут спільний m. Залишається 7 додати n. Ну, а тут 7 додати n, спільна одиничка, тому, в принципі, можна написати просто у дужках. Ось так, 7 додати n. Тому що одиничку спільний множник ми, як правило, не виносимо. Тому просто згрупуємо у дужках. Так, получаємо 7 додати n – це спільний двочлен. І залишається m додати 1. Ось таким чином. Ось такі приклади сьогодні будемо з вами відпрацьовувати, пригадувати спосіб групування. Так, ну, давайте візьмемо з вами ось такі приклади. 6 прикладів, спробуємо пригадати, як це працює. Так. АY відняти 3Y, відняти 4А, додати 12. Дорівнює. Так. Ну, давайте будемо групувати. Можна взяти перше з другим, третє з четвертим. Можна взяти, в принципі, перше з третім, друге з четвертим. У нас є різні варіанти. Ну, давайте нехай буде знов перше з другим і третє з четвертим. Перше з другим ми бачимо, що спільний y. Винесемо його, залишиться а відняти 3. Я хочу винести так спільний множник, щоб в мене у другому також залишилося а відняти 3. У мене мінус 4а плюс 12. Я розумію, що мені треба винести мінус 4. Тоді у мене залишається у дужках а відняти 3. Якщо я винесу просто 4, у мене залишиться мінус а додати 3. Розумієте? Тому я виношу зразу мінус 4, щоб у мене в дужках було а відняти 3. Все, а відняти 3 за дужки і залишається y мінус 4. Так, другий. 9а додати 9 мінус NA мінус N. Так. Давайте для разнообразия візьмемо перший з третім і другий з четвертим. 9а відняти NA. Виносимо А, залишається 9 мінус N. А тут у нас і так 9 мінус N, бачите? Додати 9 мінус N. Друга група 9 мінус N. Получилось дуже зручно. 9 мінус N за дужки і залишається А плюс 1. Ось так. Третій. 6х додати AY, додати 6y, додати AX. Так, давайте також візьмемо перший з третім і другий з четвертим. 6х та 6y виносимо 6, залишається х плюс y. А y плюс AX виносимо А. Залишається так само y плюс х. Ну, х плюс y, y плюс х – це одне те саме. Тому виносимо за дужки, залишається 6 додати а. Ось таким чином. Бачите? Так, ну і давайте другий стовпчик запишемо. 8х відняти 8y, додати xz, відняти yz. Так, ну групуємо перший з другим, третій з четвертим. Виносимо 8. Залишається х відняти y. Виносимо z. Залишається х відняти y. Виносимо х відняти y. Залишається 8 додати z. Mn плюс m мінус n мінус 1 дорівнює. Так, давайте візьмемо перше з третім і друге з четвертим. Так, перше з третім mn мінус n. Винесемо n. Залишається m мінус 1. Так, ну, а друге з четвертим у нас і так m мінус 1. Виносимо m мінус 1, залишається n плюс 1. І останній. АБ мінус АС мінус 2Б плюс 2С. Дорівнює.
Так. Давайте візьмемо перше з другим і третє з четвертим. АБ мінус АС. Виносимо А, залишається Б мінус С. Так, нам треба, щоб залишилося Б мінус С. Тому ми з третього, четвертого виносимо зразу мінус 2. Тоді від мінус 2b залишається b, а від плюс 2c залишається мінус c. Так, дорівнює. Виносимо b мінус c і залишається а мінус 2. Так, ну і давайте трохи ускладнимо. Візьмемо ще один номер. Так. 8c у третьому, відняти 2c у другому, додати 4c, відняти 1. Так, ну, перше з другим, третє з четвертим. 8c у третьому відняти 2c у другому. Виносимо 2c у другому. Залишається 8c у третьому, ділимо на 2c у другому, це буде 4c. Тут винесли повністю, значить буде мінус 1. А тут у нас так і є. 4c мінус 1. Виносимо 4c мінус 1, залишається 2c у другому додати 1. Нагадую, якщо ми повністю виносимо вираз, то залишається одиничка. Так, ну тут більш-менш все зрозуміло. Давайте наступний. Х квадрат y плюс х плюс xy квадрат плюс y. Так. Перший з другим, третій з четвертим. Так, х квадрат y плюс х виносимо х. Залишається xy плюс 1. А xy квадрат плюс y виносимо y. Залишається xy плюс 1. Все, з'явився спільний двочлен xy плюс 1. І залишається від першого x, від другого y. Так, наступний. 9а квадрат b мінус 3а квадрат плюс 3b квадрат мінус b. Так. Ну, давайте візьмемо знов перше з другим, третє з четвертим. Так, 9 і 3 спільні 3. А квадрат, ми бачимо, повністю виноситься. І залишиться тоді у нас 3b мінус 1. Так, третє з четвертим, тут у нас спільне b.
Виносимо b. 3b квадрат винесли b, буде 3b. Ну, а тут повністю винесли, тому одиничка. Все, з'явився 3b мінус 1 спільний двочлен. Залишилося 3а квадрат додати b. 8а квадрат відняти 2аб мінус 4ac плюс bc. Так, групуємо. 8а квадрат мінус 2аб, перше з другим і третє з четвертим. Так, перше з другим. 8 і 2 спільний 2, а квадрат і а спільний а. Залишається 4а відняти b. Так, тут треба, щоб залишилося у мене 4а відняти b. Тому я буду виносити, що буду виносити зразу? Мінус, по-перше, щоб знаки помінялися. І тут у нас спільна буква С. Виносимо мінус С. Тоді якраз залишається, як нам потрібно. Отже, 4а відняти b і в дужках 2а відняти С. Ось таким чином. Так, і останній приклад. 6х у п'ятому додати 4х у другому, y у другому, відняти 9х у третьому, y, відняти 6y у третьому. Так. Давайте візьмемо, може, перше з третім і друге з четвертим. Так, перше з третім. 6 і 9 спільний у них 3. Х у третьому, х у п'ятому, х у третьому спільний. Залишається 6 на 3 – 2, х у п'ятому на х у третьому, х у другому, мінус 9 на 3 – 3, х у третьому уходить повністю, y залишився. Так, далі тут 4х квадрат y квадрат мінус 6y у третьому. Так, спільний 6 і 4 – це 2. Х немає, y у другому. Y у другому. Так, 4х у другому, y у другому залишається 2. Y забрали, х у другому. Мінус. Ну, а тут 3y. Бачите, все вийшло дуже гарно. Так, дорівнює 2х квадрат мінус 3y спільний двочлен. І в дужках 3х у третьому плюс 2y у другому. Ось такий приклад. Також застосували групування. Ну, сподіваюся, що ви його пригадали, цей спосіб.
Тому що він також нам іноді потрібний. Все, на сьогодні дякую всім за роботу. До побачення. Наступного разу будемо працювати з формулами скороченого множення. До побачення.